Un cafecito, por favor,
Папі!
No hay problema, Томмі.
Alberto.
Папі! Un gran problema.
Умберто, синку, що сталося?
Гаїтянці. Я їх ненавиджу. Вони мене вже геть довели. Ми цих гаїтянців повбиваємо, але потрібна допомога. Я вже кількох hermanos там втратив. Аміго, ти гарний водій.
Як для баби, так?
Це не час для жартів. Гайда, сідай-но за кермо. Відвези туди моїх chicas, і ми усіх їх там повбиваємо. Хай вони знатимуть, що я найкрутіший мужик у місті.
Б'ємося як мужики. Привіт, аміго! Радий тебе бачити. У цьому клятому лігві повно гаїтянців. Уб'ємо їх усіх! До бою! Уперед, браття! На штурм! На тому даху снайпер! Вони б'ються як баби! До укриттів! Покличте допомогу з кафе! Вбийте того бабоподібного снайпера! Бийтеся, як мужики з величезними яйцями!
Ou vle awe, toutom?
Томмі, ми довели свою мужицьку мужність. Вкрадемо фургон із наркотою і тікаємо.
Маємо код 1017 у районі Маленького Гаїті. Востаннє підозрюваного бачили пішки.
And Mr. Hickory, were you born in Florida?
<laughs> What a stupid question of all the cheek. Were you? Of course not. No one's been born in Florida since 1877, but I've been here for 5 years, which is a
Відповідайте на виклик код 1051 у районі Маленького Гаїті. Востаннє підозрюваного бачили за кермом темного фургону.